Друзі, доброго дня! Сьогодні буде черговий огляд будинку. Але спочатку хотів би вам трохи розказати про канал, про себе, чому я це знімаю, як все це сталося. Значить, мене звуть Андрій, я живу в місті Умань. Я не ріелтор, не блогер, ніколи цим не займався і для мене це все в новинку, вперше. По хаткам хочу сказати, я шукаю родичам будинок і так в процесі пошуку виникла така ідея, що чому б не завантажувати це на YouTube, не показати людям. Спершу, скажу чесно, була думка, що на цьому можна щось заробити, щось там зробити, але в процесі пошуку, в процесі цього всього я бачу, що ціни такі, що космічні, люди не розуміють, я сам не розумію, як ці ціни створюються. Я думав, що ще до Нового року я думав, що це дуже все просто. Поїхав в село, купив хату за 2000 доларів, і з газом, і з водою, і з усім. Зайшов і радієш, але виявилось все набагато сложніше. Оголошень нема. Хатів в селах дуже багато, ви самі це знаєте, мабуть. Але як знайти їх власників? Хтось вмер, хтось уїхав, хтось покинув, хтось ще щось. Тобто для того, щоб знайти для себе житло, да, треба поїздити, покататись, походити, попитати. В сільрадах вони теж, вони якби йдуть на зустріч, але вони кажуть, ми не знаємо. Покажіть нам пальцем, яка хата, ми вам, може, чимось допоможемо, якщо зможемо. Отже, довелося по знайомим, по оголошенням, по різними способами для себе щось знайти. І я ж кажу, в процесі виникла думка, що чому б не показати вам, можливо, когось щось зацікавить. Значить, що я думаю по каналі, по цінам, по заробіткам. Заробляти я нічого не буду з самих будинків. Можливо, буде якась монетизація на Ютубі, ну, я не впевнений, так як дивлюсь різних блогерів, то вони говорять, що заробити на українському Ютубі дуже важко. Плюс люди дуже не хочуть показувати своє житло, не житло, їм без різниці. Їм краще хай стоїть, ну, щоб ніхто там не бачив в Ютубі, що в них там не убрано, що в них не зроблено, що в них як. Бо в коментарі самі бачите, які пишуть, то есть хватає людей, які розказують, де в кого срач, де в кого ще що.
Значить, що я вам скажу? Я далі шукаю для себе, намагаюся щось зняти. Якщо ви бачите, що вам щось подобається з моїх відео, будь ласка, пишіть мені в телеграм-канал, я буду ссылку залишати під кожним відео. Пишіть мені, я буду абсолютно безкоштовно, безвозмездно, або, скажімо, за підписку і за лайк давати вам номер продавців, і ви будете дзвонити і розпитуватись, що вас цікавить, з чого побудований будинок, яка в нього площа, яке в нього що там. Я вам, наскільки можу, хочу показати картинку. Є отакий домик, отака така природа вокруг нього, такий город, таке то. По максимуму я буду старатись, наскільки від мене залежить, намагатися дати вам більше інформації. Ну, самі розумієте, я не маю цілі вам продати, так що вибачайте, десь щось не додивився, не доказав, будь ласка, звертайтесь, беріть номер, дзвоніть, є вайбер, є все, скидайте фотографії, приїжджайте, дивіться, це ваша справа, я ж кажу. Також виникла думка, можливо, ви щось продаєте своє. Будь ласка, скидайте мені відео, я виложу на каналі. Хай люди дивляться так само абсолютно безкоштовно. Комусь сподобається, можемо ваш номер хоч відео закріпити, хочете, сам можу дати, щоб всі підряд вам не дзвонили. Без проблем, присилайте свої огляди, будемо викладати, будемо дивитись. Ну так, наче все по цінам ще хотів би сказати, що ціни дуже різні. Склалося так, що до війни, да, ми всі знаємо прекрасно, що були хатки ці і по 500 доларів, і по 2000 доларів, і по 3. Зараз, на жаль, ситуації такої зовсім немає. Все дорожає, ви прекрасно знаєте, земля дорожає, стройматеріали дорожають. В селах люди це прекрасно розуміють. І коли приїжджаєш, вони кажуть, що ти можеш построїти за 5 тисяч доларів. Ну, реально нічого, да? Ми всі це розуміємо, що будинок ти не построїш ні без води, ні без нічого. Плюс ще треба купити землю. І от вони відталкуються від цих цін. Началась війна, поїхали переселенці до нас масово, почали купляти будинки. Хто купляти, хто кого люди так пускали жити. Ну, купляли, понятно, в спешці і платили і по 5, і по 6. Соответственно, чого така ціна склалась, бо ну, так платили, так вони поки держать.
Плюс, що хочу додати, усі ціни, які і за 3, і за 6, і за 10, люди майже всі адекватні. Вони готові торгуватися, і там, де ціна 6, я впевнений, що вона могла би бути і 4, якби приїхати до людини, сказати, ми хочемо взяти, ось ми даємо 4. Люди би віддали. Вони прекрасно розуміють, що це, і воно стоїть, занепадає, кожен рік за ним треба ухажувати. Так що то, що я написав, там, допустим, 6 чи 10, це не означає, що це остаточна ціна. Люди готові двигатись дуже, ну, дуже сильно. Просто зараз на цьому піку вони хочуть теж, як і всі, продати подорожче, не продешевити, бо сусід там десь продав за 10, а я тут буду за 6 продавати. Це ж, ну, кожному з нас це не нравиться. Того вони говорять ціну, але якщо прийти і конкретно торгуватися, ціна буде повзти вниз доволі добре. Так що дивіться відео наступні. Якщо щось цікаво, пишіть, чим зможу, буду вам допомагати. Якщо хочете своє щось продати, також дуже радий буду, якщо ви будете присилати свої огляди. Будемо вилажувати на каналі і дай Бог, хтось купить, хтось продасть і всім буде добре від цього. Все, дякую вам. Дивимося наступну хатинку в селі Бабани, Старі Бабани Уманського району, 15 кілометрів до Уманя, село не вимираюче, роботи в ньому немає, звісно. Є колонія сурового режиму за селом. Сказали мені в селі, що там багато людей з села працює. І молодь, і дорослі люди, і дівчата, і хлопці. Не знаю, наскільки там зарплата 8-10 тисяч. Більше роботи в селі як такої немає. Транспорт ходить 5 разів на день зараз. До війни, ну, було частіше, зараз все поскорочували. Ну, 5 разів на день. Плюс є місцеві таксисти, які ганяють оцими селами. Тобто трохи дорожче, але якщо треба, то завжди виїдете і завжди приїдете. По ціні, по цій хаті жінка сказала, що 10 і я не двигаюсь нікуди. Тобто вона розказує, по чому матеріали, по чому земля говорить. Тобто, ну, я її якби в чомусь розумію, бо я думаю, що ще трошки і так як писав один чоловік в коментарях, що років 5 і ми будемо ці ціни вспоминати, як в казках. Так що думайте. Вертається, їздю по селам, я раніше працював торговим. Якби, ну, Знаю, що в селах робиться, то вже 4 роки я не працюю. Зараз, як я почав з цим стикатися, я бачу, що село, я не знаю, з чим це зв'язано, чи з війною, чи з цінами, чи з чим, але село починає, якби, воно ще не відрождається в плані там якогось производства, роботи, але туди їдуть люди, туди їде молодь, що саме головне. Ремонтують хати, міняють криші, ставлять вікна. Я не знаю, чим вони займаються, чи в селі, чи в місті, що вони роблять, але я бачу, що вони є. Раніше їх ніколи не було. Зараз кого не спитаєш, там молодь, там молодь, там десь приїхали, там десь то, там сьо. Я думаю, що в майбутньому навіть таких цін, як 3-5, їх просто не буде. Ну, хто вважає, що хата стоїть $1000, то, будь ласка, ну, пришліть нам, ми подивимося, чи я не знаю, як сказати. Все, дякую вам за перегляд. Дивіться хату і чекайте наступних відео. Хата в селі Бабани, 40 соток ділянка. Заборчик. Вулиця асфальтована центральна. Криша не тече, наче нормально, шиферна. Гараж в нормальному стані. Це літня кухня. Зараз підемо в хату. Віранда така. Поли застелені, всі дерев'яні. Не видно, що ну.
Так, перша кімнатка. Вікна дерев'яні. Пол не видно. Кухня. Груба дров'яна для опалення і якась форсунка, може хто знає, нею газом підключають до газу і якось топлять. Я не міг зрозуміти як, ну. Двері в другу кімнату прохідні. Газ в хаті заведений. Йдемо далі. Вибачайте. Водичка в хаті також. І друга кімнатка більша. Інтернет по вулиці. Опалення пічне і газове. Вікна дерев'яні теж. Це по хаті все, покажу двір зараз. Це літня кухня. Так виглядає. Тоже піч є. Газу нема в літній кухні.
Тут споруди, сараї, якісь для дров щось. Тут отак. Садок невеличкий. Вулиця. Так, показую вам город зараз і стару хату шевченківську. Прикольна хата, всередині порядок, все як каже жінка, що хаті більше 100 років і інтер'єр збережений такий, як тоді. Солома в хаті, все пахне, рушнички, глечики, піч. Дуже цікаво. Тут город їхній. Це межі, де зелене, до того двору і туди, до трави. Доволі немаленький. І старий погріб до хати.
Така хатка, друзі. Значить, ще раз, газ заведено, опалення пічне газове, вода в хаті, інтернет по вулиці. Загальна площа 40 соток. Яка площа города, не повна, хазяйка. З документами все в порядку, все приватизоване. Ціна 10 тисяч без торгу. Все, дякую вам.